і людина, яка несе цю ідею в люди. Пані Юлія Юріївна Сладецька, лікар-гінеколог. Пані Юлія з Вінниччини. І крім того, ще пані Юлія має таку дуже потужну сторінку в соціальних мережах. І наскільки я бачу, вона веде ось таку роз'яснювальну роботу, старається достукатися до людей, розповісти, що здоров'я треба берегти, що за здоров'я дбати треба. Дуже дякую вам, пані Юлія Юріївна, і прошу вас до слова. Розкажіть, будь ласка, що ви думаєте, як лікар, чому важлива продукція Tiens? І що ви думаєте про продукцію, про прокладки? Прошу вас.
Доброго вечора усім. Рада вас бачити. Дякую. Таке представлення, <laughs> наче якась зірка якась. Ось дуже приємно. Значить, найперше, що хочу відразу дійсно перейти до теми за прокладки. Я ще такого не зустрічала, і я дуже рада, що це сталося на моєму шляху, що я з ними взагалі з компанією познайомилася, і особливо з прокладками. І, мабуть, саме перше, що скажу, це відгуки моїх людей із соціальних мереж, із роботи, от, тому що працюю я офлайн лікарем. От, то як писали мені дівчата за прокладки, це наче на світ народилася, енергії добавилося, навіть сам цикл змінився в кращу сторону. От, тобто у них є щось таке, що навіть і лікує, не просто якби цей самий, як засіб гігієни. От. Інша ж дівчинка ось буквально пару днів назад <laughs> написала, що накупила прокладок по акції, там ж йде дві упаковки відразу, і завагітніла. Ну, я кажу, вітаю, це дуже класно взагалі. Тобто розуміємо, що також пацієнтам в будь-якій ситуації відразу що звертаю увагу, кажу, давайте будемо переходити на натуральні прокладки. Мені дуже подобається їхній склад, ми теж самостійно, і Галина проводила експерименти з ними, і я вже сама самостійно брала цю прокладку і розкладала її по поличці, як вода всвоюється, як воно розчиняється, який матеріал всередині, і дійсно все натуральне, все гарно і вбирає вологу, і гарно працює, от, тобто до них навіть немає таких якихось навіть, ну нема до чого придертись, от так. І оця зелена полосочка, завжди забуваю, з чим вона, але вона дуже крута, тому що вона діє такий якби антибактеріальний вплив на патогенну мікрофлору. От, і є пацієнти, які там звертаються до мене з проблемами, назначаємо прокладки, і вуаля, навіть Ну, мінімальне лікування застосовуємо, тому що зараз воно вже дійсно дороге. І кажу, давайте краще за ці гроші ми візьмемо прокладки і будемо знати, що воно краще, тому що там є і щоденні прокладки, і денні на менструацію, і нічні. Ну, взагалі дуже класний набір, мені подобається. От. І пацієнти мої, і люди в мене сторінка в Інстаграмі, там в мене 29 тисяч людей. От з них, ну, ті, хто довірився, все ж таки вирішив спробувати, то всі задоволені і, як то кажуть, сарафанне радіо працює, один одному передають, пишуть відгуки, тому що воно дієве. З продукції користуємося майже всім таблетованими. В мене так сталося те, що в тата проблеми з щитовидною залозою, от ми почали з Tiens, і вже є перші результати, вже йому легше, вже в нього стан покращився. Так само там в складі кордіцепс, взагалі <laughs> штука шикарна, як на мене, тому що поки всі хворіють ГРВІ і чим тільки не хоч, він каже, ти знаєш, в мене, напевно, імунітет якийсь сильніший став чи що, бо я ще, каже, навіть соплів, каже, не було. Ну, смішно і грішно, скажімо так. Я кажу, ото, кажу, пий, закінчується, ти мені кажи, я зразу замовляю, тобі купую. От, а в чоловіка то був якийсь момент, щось він трошечки зашмаркався. І в мене просто під рукою був кальцій і цинк, і в мене теж ось зараз стоїть на полочці зразу біля ліжка. На другий день питаю його, як твій насмор, а він каже, який? Його нема? І тако сіли один до одного сміємося, що ну, кальцій і цинк вилікували насморк. Дала йому, напевно, подвійну дозу, а там ж є вітамін С плюс до цього в складі, і результатом, ну, ми були вражені, то це нам дуже сподобався. От. І ще також чай. <laughs> Чай теж класний. От для тих, хто мріє скинути лишню вагу, от він в комплексній терапії взагалі супер. Ну, тут все чудове. Я як лікар просто в захваті і теж здивована, що, ну, що от в компанії є такі продукти, тому що дуже спочатку скептично відносилася, адже ми ж привикли, що в нас доказова база, там все це має бути, препарати мають бути лише в аптеці, зареєстровані як фармакологічні препарати, звичайно. От, і тут було дуже важко зорієнтуватися на те, що все ж таки компанія китайська, вона дійсно вже давно на ринку, але ти з нею тільки починаєш знайомитися, от, і на кому ж спочатку, як не на собі, експериментувати. А потім, дійсно, як Галина сказала, коли ти бачиш результат, ти хочеш ділитися ним уже з усіма. От. І так було зі мною. Спочатку я провірила, потім уже сім'я, і ми теж споживаємо продукцію, от вона нам подобається, <laughs> як то кажуть, на різні випадки є свій продукт, і це чудово. І рекомендую людям, звичайно, також, бо воно все дієве і все дуже хороше. От. І з прокладками теж, ну, взагалі я дуже від них в захваті.